Скільки має заробляти жінка?
Від 2 до 5.
Скільки має заробляти чоловік поруч з такою жінкою, яка заробляє п'ятерку в місяць?
Більше, ну хоч до 20 тисяч доларів. Ну, то від 10 до 20 тисяч доларів.
20 тисяч. Добре, а як ви думаєте, чоловік має покривати косметологів, зачіски, наряди своєї жінки? Чи в основному закривати просто базу?
Я за те, щоб чоловік закривав базу, а цей момент не втрачати мотивацію, не розслаблятись, називаємо це так, і не втрачати внутрішній інтерес свого хочу, то краще, коли ти закриваєшся ти сама. Але база родини має закриватися тільки чоловік.
Чи були б ви з чоловіком, який заробляє менше, ніж ви?
Я була з чоловіком, який заробляв менше, ніж я. Ми розійшлися не тому, що там було якесь там фінансове питання. Він покривав всю базу, ніколи не було жалко на мене грошей. Це дуже важливий момент, дівчата.
Клас.
Не важливо, скільки заробляє ваш чоловік, важливо, скільки з цих грошей він витрачає на вас.
Він тратить на вас, так? Дайте поради, як розподіляти фінансовий бюджет в парі. Успішна жінка є успішний чоловік, і той, і той заробляє.
База покривається чоловіком, подорожі, якісь такі ресторани покриваються чоловіком. Все інші твої хотілки — це на твій смак.
А ви зараз в стосунках?
Я зараз в стосунках.
Як ви думаєте, вашому чоловіку тяжко бути з такою успішною відомою жінкою?
Думаю, ні. Він, напевно, перший чоловік, який не боїться мене, не боїться моєї проявленості, а навпаки пишається цим, і навпаки питає: тобі треба чимось допомогти?
Сприймає таку, як є, да?
Дай Боже йому здоров'я.
Спасибо, Настя.
Дякую вам.